Всім привіт! У нас перець не дуже люблять, але якщо приготовлений отак, підсмажений із часником, то я його довше готую, ніж ми їмо. Мию перець цілий. Беру найбільшу сковороду, наливаю олію нашу домашню. Зараз нагріється. Викладаю. Потихеньку, воно не швидко виходить, але дуже смачно. Брала перець найменший, і він чомусь не малий під кришкою. Тим часом зроблю заливку. Велика головка часнику на часникодавку зараз передавила головку часнику. Оця заправка, вона більш на око. У мене так виходить. Мені так розповіли, так я й роблю. Солі пів ложки. Оцет. Ложка, дві. Я буду майже дві кидати. Воно не буде кисле, бо я на велику кількість перцю. І наша олія домашня. Сюди я буду класти перець почищений. Треба його підсмажити на всі сторони. Бажано, щоб ціленькі перчинки залишилися, тому я їх руками перевертаю. Дирок не наробить, щоб сік не витікав. Тоді він найсмачніший. Перець має бути з усіх сторін обсмажений, м'який, і щоб шкірка отак аж відставала. Але не завжди так виходить. Ось, підгорів. Зручніше маленький перець смажить, але великий смачніший. І так по черзі відразу гарячий, почищений закладаємо, щоб він маринувався. І відправляємо його. Гарно почищений, відправляємо до перцю. Головка часнику пішла на 18 великих перчин. Тут часнику багато, але за рахунок того, що ми кладемо гарячий перець в оцю заливку, то він не злий. І оцету майже дві ложки поклала, не кисле, смачно. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Зараз все це ще гаряче, а треба, щоб воно настоялося і було холодним. Чоловік прийшов, каже, щось у тебе так смачно пахне, давай їсти. Та й поїли трішки його.